Всім доброго дня! Свіжопригнаний Ніссан Ліф 2018 року з батареєю 40 кВт з Норвегії. Знаходиться в Луцьку, доступний до купівлі. Пробіг автомобіля 74 тисячі. Запас ходу на повному заряді 290 км. Дуже гарний збережений стан автомобіля. Кого цікавить, номер телефону буде в описі. Якщо цікавить інший якийсь електромобіль з Норвегії чи з Європи, звертайтесь теж. Ціна цього автомобіля 17 тисяч доларів на віддачу. Майже низ ринка по Україні. Ціна на віддачу, повторюю, 17 тисяч доларів.